Добрий ранок, любі друзі наші! Ми зібрали в цю святкову днину добрі, найсвіжіші та найкращі, ексклюзивні для всіх вас новини.
Віфлеєму репортаж наш буде. Надзвичайно сталась там подія. Торжествують нині усі люди. Кажуть, народився цар, Месія, той, кого давно усі чекали, той, хто і всій землі приніс спасіння, щоб в гріхах народи не блукали, щоб прийшло на землю просвітління.
Так, слова пророчі всі збулися. Народився там Спаситель світу. Він у людське тіло воплотився, щоб з гріхів спаслись дорослі діти. Народила ж Господа Марія, це проста благочестива діва, що на Бога клала всю надію і служила йому незрадливо. Від Святого Духа та дитина, на руках тримала вона сина, повноцінний Бог він і людина. Ось яка чудова ця новина.
У нас є дані, що дитина Божа народилася в хліві на сіні, щоб, щоби зміг прийти до нього кожен, бідний та багач знайшли спасіння. Не в палаці царському родився, не в будинках дорогих заможних, в простоті Господь наш поселився. То був дивний план спасіння Божий.
Місце тих подій ми вам покажемо. Ви побачите все це реально. Наш кореспондент Вероніка розкаже про це диво дивне більш детально.
Добрий день, колеги! Всіх вітаю! Студію і глядачів сьогодні. Розкажу, що бачила і знаю. Так, родився дійсно син Господній. Ось погляньте, як зоря сіяє, ясно-ясно, над вертепом вбогим, де Марія немовля тримає, там і Йосип також біля нього. О, чекайте! Йдуть у хлів той люди, наче пастухи, піду спитаю, звідки вони знають про це чудо, чом туди так швидко поспішають. Можна у вас дещо запитати?
Так, тільки скоріше йти нам треба.
Звідки про дитя могли ви знати?
Ангел Божий нам, нам з'явився з неба. Ми свої отари пильнували, ніч аж раптом небо спалахнуло. Ми від страху всі на землю впали і в ту ж мить слова гучні почули.
Лякайтесь, я лечу від Бога, радість хай освітить ваші лиця, бо новину вам несу від нього, вам Спаситель нині народився. Сталось це в Давидовому місті, Божий син лежить в хліву на сіні. Підіть туди, скоріше подивіться, він приніс народам всім спасіння.
Після слів тих ще ясніше стало, бо з'явилось ангелів багато. Пісня військо ангельське заспівало, Бога вишніх величало радо.
Ви свої отари залишили, щоб прийти на Спаса подивитись?
Так, ми одностайно це рішили, разом йдемо Господу вклонити. Ми Месію так чекали довго, і збулося це пророцтво нині. Тож йдемо, щоб до ніг святого поклонитись в ці хвилини дивні.
Студія! Ви бачили й чули, з пастухами йду я до вертепу, і у мене серце стрепенулось, бо побачив посланця із неба.
Радість моє серце наповняє. Я сьогодні з Господом зустрівся, серце перед ним своє схиляю, бо для мене він цей світ родився.
Цар наш, схиляємось ми щиро і просимо, прости провини наші і зміцни всім нам сердечну віру, щоб тобі життям служити завжди.
Бідняк чи той, хто найбагатший, лиш потрібно тільки захотіти, і любов твою святу пізнавши, все своє життя буду радіти.
Журналіст я і про цю новину іншим людям радо сповіщаю. Народили ви святу дитину. Можна я вас дещо запитаю? Чи могли ви нині описати ваші відчуття, переживання?
Дух мій прагне Бога прославляти, закінчились дні мого чекання. Мій синочок, як ж довго ждала трепетні ці зустрічі хвилини. Слава Господу, ця мить настала, до Всевишнього з хвалінням лину.
А ви що можете сказати, прокоментувавши цю подію?
Я молився у свій час багато, і в душі була велика мрія Господу святому догодити. Знаю, що від нього є ця справа. Так, в яслях цих лежить Спаситель, йому в цей день вся честь і слава.
Радість і мою сповняє душу, бо в цей день я з Господом зустрілась. Я сказати, друзі, всім вам мушу, що й в моєму серці він родився. Студія, до зустрічі, кажу я. Це усе, що можу показати. Господу співаю, алілуя, бо урочисте це і світле свято.
Колего, вдячні за такі новини. Ми ж ефір продовжуємо охоче. Наша колега у Єрусалимі розказати дещо теж нам хоче.
Студія, я всіх вітаю рада. Хочу теж вам дещо показати. Тут зі сходу мудреці завзято почали царя кругом шукати. Тут ніхто нічого ще не знає. До палацу ось вони звернули. Спілкуватись з ними я бажаю. Запитаю, що вони почули.
Ви прийшли в країну цю здалеку. Що, скажіть, іти вас спонукало?
Так. Дорогу ми пройшли нелегку. Нам зоря новину розказала. Що родився нині цар Всесвіту, ми скоріш зібралися в дорогу, щоб з владикою святим зустрітись і дарунки принести для нього.
Але нині тут, в Єрусалимі, що ніхто не чув цю вістку дивну, ви йшли шляхами нелегкими. Що як не знайдете цю дитину?
Ми її знайдемо обов'язково, ось тому йдемо в Ірода питати. У палаці буде ця розмова, де дитина, він повинен знати.
Я піду із вами, бо ж цікаво. На питання відповідь хто знає? Нам куди? Ліворуч чи направо? Я тут вперше, ось тому й питаю.
Ми прийшли вас, царю, запитати, бо знайшли зорю на небі синім, і по ній зуміли розгадати, що родився цар у Палестині. Але де він, у якому місті? Хочемо йому ми поклонитись.
Цар юдейський? Що це за новини? Слуги! Хто, кому про це щось відомо? Так, посилайте книжників до мене і первосвящеників, бо вони, я думаю, мають знати, що там трапилось.
Царю, сповіщали нам пророки, прочитай ці слова я нині.
Ось он наказують святий строки,
що народиться він у Віфлеємі.
А тепер, мудреці, я відсилаю вас до Віфлеєму, щоб ви знайшли мені царя. І обов'язково поверніться і скажіть мені, де він, тому що я дуже хочу йому поклонитися.
Так, звичайно, царю, ми тобі розкажемо неодмінно, де дитя. А тепер ми мусимо прощатись. Дякуємо укліну.
Можна разом з вами у дорогу? Я побачить теж його бажаю. Студія, я вимкнусь ненадовго. Потім ще зв'яжуся, обіцяю.
Дивись, які це мудрі люди. Визначити по зірках зуміли, що родився цар Всесвіту. Чудо! Видно, що від Бога все те діло.
Я тобі почути пропоную, як на Україні нині діти гарно так, натхненно колядують. Зможемо й ми з тобою порадіти.
Торжествуй, країно, світ розвеселився, нам цю світлу днину Божий син родився.
Радість незбагненна, Божий плач здійснився, для тебе й мене із неба спустився. Хоч я радо Плануємося святково привітати святом Різдва Христова.
Хай ніхто з вас нині, друзі, нині не сумує, для Христа Ісуса серце приготує.
Що Христос Спаситель в ньому поселився, і в цей день великий духом відродився. Хай зоря спасіння багатьом засяє, слава та хваління лунає.
З Різдвом Христовим щиро вас вітаю. Нехай Бог вам дарує радість та мир.
Хай любов Христова з вами пробуває, хай новонароджений вас благословить.
Торжествуйте, Люди, світе звеселися, у вас сьогодні Божий син родився. День Христового Різдва, ми радіємо знову і знову. Ясна зірка привела мудреців до Бога. Пастухам з'явився ангел і звістив всім спасіння дай у Господнім сині. В бідних яселках на сіні народився цар Месія. Е, Марії.
Їхній радості немає меж, на руках дитина Божа. Ми радіємо з ними теж, хоча бути там не можна. Ми серця свої дитячі принесемо Христу дарунок, будемо Господу вдячні за спасіння Божого.
Як же гарно діточки співають, мила серцю пісня ця різдвяна, Господа всім серцем прославляють, бо достойний він хвали та шани.
Так, хваління це Христу приємне, втішно з вуст дітей почути пісню слави. Знов зв'язок у нас із Віфлеємом. Як твоя мандрівка, Вікторія?
Друзі, чую вас прекрасно і бачу. Ми знайшли царя. О, мить блаженна! Я від щастя тут стою та плачу. Це найкращий день в житті для мене.
Дожив до цього дня святого, що лишень із Творцем зустрів. Я щасливий, що побачив його, перед ним я хочу прихилитись.
Ми до ніг твоїх кладемо щиро в цю святкову радісну хвилину. Золото найкраще, ладан миру, в нас у серці прагнення єдине, щоб тебе прославити, мій Боже, як я щиросердно цього хочу. Ці хвилини мені найдорожчі, бо дивлюсь Спасителю в очі.
Варто було йти таку дорогу, щоб побачити мого Ісуса. Слава, слава і хваління Богу – це велике щастя, моє друзі.
В серці трепет, хвилювання. Я сьогодні з Господом зустрілась. Студія, бажаю на прощання, щоб і для вас Господь також відкрився.
Дякуємо за сюжет чудовий. Що ж, ефір наш до кінця підходить. Цей різдвяний гарний день святковий, треба підсумок всього підводить. Знаємо з писання ми із вами, Бог волхвам в видінні серед ночі наказав, щоб іншими шляхами йшли додому, бо цар Ірод хоче вбити те дитя. І Йосип також від Творця отримав повеління у Єгипет уночі втікати. Так промовив Бог у сновидінні. Лютий Ірод дав наказ жорстокий діток маленьких повбивати, хлопчиків, що віком до двох років. Для батьків це непоправна втрата. Ці невинні дітки за Ісуса перші в час той постраждали. Віфлеєм увесь тоді здригнувся, безутішно матері ридали. Ось така історія різдвяна, раді її були вам розказати. Хай Творцю тепер звучить осана, хай прийде спасіння в кожну хату.
Як сьогодні ти Різдво святкуєш? Чи віч-навіч ти з Христом зустрівся? Чи мелодію небесну чуєш? Чи у серці Він твоїм родився? В час, коли святкує вся країна, народився Христос, звучать вітання. Двері відчини для Бога Сина, жить для нього прояви бажання. Бо без Бога щастя не існує. Усвідомте врешті усі люди, тільки Він спасіння нам дарує, тільки з Ним душі спокійно буде.
Святом вас, добра, тепла, любові зичимо і всіляких благ від Бога.
З Новим роком вас, з Різдвом Христовим, Божий Син родився.
Славімо Його!
З Різдвом Христовим Божий Син народився.
Славімо Його! Славімо Його!